З першого січня встановлено новий рівень прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати. З початку року розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, збільшився на двісті тридцять чотири гривні і становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Розмір мінімальної заробітної плати – вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. На сімсот одинадцять гривень зріс прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць і тепер становить три тисячі двісті дев'ять гривень.
Головним управлінням Пенсійного фонду України в Кіровоградській області з першого січня двадцять шостого року проведено перерахунок складових пенсійних виплат, які базуються на розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, мінімальної пенсії за віком, доплати за понаднормовий стаж, передбаченої Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування для непрацюючих пенсіонерів, надбавка до пенсії за особливі заслуги згідно з Законом України про пенсії за особливі заслуги перед Україною, доплат відповідно до Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та Закону України про жертви нацистських переслідувань.
Також з першого січня проведено перерахунок пенсій особам, які досягли шістдесятип'ятирічного віку та мають необхідний страховий стаж – тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків.
Мінімальний розмір пенсії для таких пенсіонерів становить не менше сорока відсотків мінімальної заробітної плати – три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок, що більше на двісті п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок у порівнянні з двадцять п'ятим роком. При цьому, згідно з підпунктом сім пункту два Постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року за номером двісті дев'ять, якщо розмір пенсії, обчисленої відповідно до законодавства, не досягає три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень, таким особам встановлюється щомісячна доплата до пенсії у сумі, що не вистачає до зазначеного розміру.
Також перерахували пенсії тим пенсіонерам, які мають звання почесного донора. Розмір підвищення становить трохи більше трьохсот двадцяти гривень. Внаслідок підвищення мінімальної зарплати збільшився розмір і щомісячної грошової виплати особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Це Герої України, повні кавалери орденів Богдана Хмельницького та княгині Ольги, а також за мужність.